Заради України станьте один з одним в ряд. Станьте всі як один. Змобілізуйтесь. Через добровільні дружини, через воєнкомати. Будьте всі як один. Вся Україна на захист! На захист власної безпеки, на захист власного народу, на захист власної держави. Іначе гріш нам ціна.
Ми закликаємо владу Росії схаменутися і зупинити агресію проти України, негайно вивести свої війська з української землі. Вся відповідальність перед Богом і перед людством за непоправні наслідки подальшої ескалації насильства повністю лягає на керівників Росії.
Настав такий час, мужчини, що приходиться брати зброю в руки. Що для цього потрібно? Тверезий розум, гаряча кров і холодне серце.
Жінки, йдемо до військкомату, записуємося як медсестри і так далі. Ми маємо розуміти, що реально ми на порозі війни.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Треба готуватися до самого гіршого і не чекати нічого. Всі, всі буквально, від сімдесяти років до шістнадцяти. Питання серйозне.
Якщо доведеться воювати, то, очевидно, в Україні є для цього і можливості, і запал.
І стіни Єрихону впадуть. І те, як у Києві той молодий хлопець з Львова сказав, що будемо брати штурмом.
Ну і буде вже як буде.
Від цих слів Янукович утік.
Что я могу сделать? Если понадобится, пойти воевать. Да. Я думаю, многие так поступят.